Дня, ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося на сьогодні, що скаже сила, дівчатка, що скаже сила. Подумайте про себе, нічого не притягуйте, нехай все іде, як іде. Хто ви в мене на сьогодні? Людина, яку визнають, людина, яка е, знає, хто вона, людина, яка важлива, і чомусь мені йде в своєму роду людина, яка, яку визнали. Отак. Людина, яку ведуть, людина, яку підтримують. Знову ж таки, про те, що ви отримаєте якусь інформацію, підказка. І знаєте що? Про те, що ви якось її, можу сказати, легко берете. От тут саме по карті подарунок бачу про те, що ви вмієте приймати підказки, вмієте е, мислити ширше, дивитися ширше, чути ці самі підказки. Розумієте? От отримуєте без зусиль, тобто ви в коннекті з вашою силою. Прекрасно, по-моєму. Так, підсумок, про що? Е, дівчатки, щось сталося, е, що ви передбачали? Про що? Я вам скажу, знаєте, про що? Про те, що ви закрили якісь маніпуляції е, з помощью своєї сили, е, з помощью своєї влади, чомусь мені хочеться сказати. Тобто біля вас якісь маніпулятори були, але знову таки, з помощью того, що ви в коннекті, першими картами тут благість, ви змогли закрити якісь тяжкі ситуації в своєму житті або на даний момент. Якщо ви сумніваєтеся, то от ви їх закриєте. Отак, якісь маніпуляції, да. Знову таки, про те, що, дівчатки, тут а, якісь, вполне вероятно, родові покровителі, тому що, знову карти сім'ї. Розумієте? Отак. Знову таки, про те, що ви знаходитеся на етапі обучення, хоч вас і визнають. І знову про те, що вам дають інформацію, ви її приймаєте благосно. Так. Знову таки, про те, що ви передбачили якісь м- замашки на, е, можу прям сказати, на своє життя, де вас хотіли обманути. Да, от ви якось це предвіділи в майбутньому, знову таки справилися. Що хоче сказати сила? Ну, вони кажуть, знаєте, зустрічай свій урожай, знову таки, про те, що ви в коннекті, про те, що ви е, чуєте, бачите, плануєте, у вас здійснюється абсолютно все. І вони кажуть, що ми раді, що ми в коннекті, збирай свої плоди, рухайся, рухайся до своєї незалежності, дівчатки. Знову таки, про те, що, про що? Про те, що незважаючи на якихось е, посторонніх людей, тут, тут саме, знову таки, м'ясник, зустрічі, от є в оточенні люди, які м, до вас якось проявляються. І знову таки про те, що, незважаючи ні на що, ви залишаєтеся в чистоті. Вони кажуть, не спіши і, е, от знаєте, дій якось, не хапай все відразу, дій е, більш повільно. Розумієте, про що?
Про що ще? Ну, вони кажуть, ти з усім справишся. Розумієте? Про що незваний гість, дівчатки? Знову таки, тут я думала, що щось ще підключається. Ні, тут про те, що в твоєму оточенні люди, з якими, ну, з якими ти просто десь щось, ну, не можу сказати, ворогуєш, воюєш, просто там, де ти відстаюєш свої позиції, знову ж таки, справляєшся все. Ну, на вірному шляху. Що треба знати ще? Ну, що зараз до вас піде фінансовий поток, дівчатки, про те, що ви якось розширяєте свої можливості, що ви, можливо, чим би ви не займалися, от, знову таки, про те, що це все буде розквітати, що у вас будуть ресурси, що ви можете вільно проявлятися, незважаючи на якихось щурів. Да, про те, що біля вас спокуси, і комусь навіть дуже не подобається, наскільки ви матеріально в благості. Розумієте? Про те, що, тут, тут саме бачу, да, вони кажуть про те, що ти своїх щурів вже про розкусила, і ти їх просто відчуваєш шкірою. Розумієте? Отак. Вони кажуть, слухай інтуїцію, не, тобто не, ну, не спиняйся, довіряй собі. Розумієте, про що? Да, аналізуй, вони кажуть. Ну, таке про те, що у вас відкриті фінансові потоки, про те, що ви можете вільно проявлятися, про те, що ви можете вільно рухатися по життю, незважаючи на якихось от, да, з двох сторін, якісь мілкі, як я завжди кажу, пакосники на них, да, от вони вас не, не збивають, да, ви залишаєте їх в минулому. Більш ніхто не може ваше красти, більш, більш ніхто не може з вами ворогувати, ніхто не може вас плутати, вони кажуть. Тому що ви в коннекті. Розумієте? Ще. Да? Ви з усім справляєтеся, ви багато працювали. Знову таки, ви багато працювали над тим, щоб налагодити оцей самий коннект. Розумієте? От знову таки живу, а все, що ем, проходить мимо мене, і те, що мене не стосується. Я не про те, що ви проходите, не звертаєте увагу, коли когось там ображають. Ні, я про те, що є моменти, які просто от навіть біля вас якісь гадосні люди, а ви просто, ну от знаєте, як пилинку з плеча стрясла і не, ну, не слила ресурса свого, в тому числі фінансового. Да, що ви за штурвалом власного життя, що ви знаєте вірно свій шлях. І він знову таки, от що ви в цьому, на цій одинці, хочеться сказати, от що ви тут кайфуєте просто, розумієте? Як би вам не було важко, це ваш шлях, і ви його любите. Розумієте? Отак. Про те, що ви захищені від обманів, від пліток. Що люди, які про вас пліткують, начебто самі, от знаєте, начебто, можливо, ви не сильно хочете, а сила, яка за вами стоїть, вона, от вони попадають у власні пастки. Розумієте? От ви якось молодець.
Да. Що тим самим люди оказуються в складних якихось моментах. Можливо, знаєте, от ви і не бачили, що це ваш якийсь ворог, а от вам просто сила показує. Ваші покровителі вам показують, хто вам ворог. Знову таки про те, що той, хто за вами балакає, скоріш за все, оказується в якихось негативних ситуаціях, а ви таки в щасті. Да, що ви закриваєтеся доволі таки непогано від цих людей. І знаєте, от знову таки, от кожен якийсь момент, е, от, да, виплеснутого негатива, він іде вам на ріст, не вашого, а коли на вас. Да, що це вам дозволяє рухатися далі, залишатися в чистоті, що ви під захистами від якихось сплетен, від якихось ілюзій, від зміненої свідомості. Ще. Прямо у вас такий етап зараз гарний. Вибір попереду, дівчатки кажуть, вибір стосовно якогось навчання. Про що? Е, дивіться сюди. Навчання. Або, дівчатки, або знову таки про те, що в майбутньому були вже розбори не на цій колоді, про те, що в майбутньому буде до вас приходити ще якась енергія більш тяжка, да, більш низьковібраційна. І буде прориватися, дівчатки, до вас. І що? От захоче з вами працювати. Що це буде складний період. Що вам треба робити з цією енергією? Ну, поки що, бачите, як кажуть, що поки що ти ще не готова. Розумієте, вони кажуть, ну, тобто ти ще поки що ти не справишся. Вони кажуть, можливо, в майбутньому ти будеш готова. А зараз поки що, ну, ти повинна розуміти, що це є, але поки що, ну, не бери, вони кажуть. Розумієте? Отак. Це ваші покровителі. Тому що потрапиш в пастку, дівчатки. Знаєте про що? Про те, що не зможеш, от так, що поки що не справишся. Забагато вона з тебе стягне. Розумієте? Отак. Розхитає тебе. Ми вполне вероятно можете хворіти і на фізиці. Кажуть, залишайся в незалежності поки що від цієї енергії. І в мене знову мурахи. Так, знову таки про те, що будуть пропозиції якісь, але буде, знаєте, нерівноцінний обмін того, що вони вам запропонують. Вони кажуть, поки що, от те, що тобі запропонують, буде не... Ну, ти не справ... не те, що ти не справишся, тобі те, що ти запропонуєш, те, що ти отримуєш, буде зовсім різно... різновісно. Розумієте? Да, поки що кажуть, не бери, інакше опинишся. Ну, пов'язаний, дівчатки. Да. Кажуть, залишайся в стабільності, ти можеш це відстояти. Да? Тому що буде гірко. Про що наставниця? Ну, знову таки, тут бачу хороших покровителів, дівчатки. Знаєте, про що? Про те, що ну, підказки ти отримуєш, залишайся поки що в тилу. Угу. Да, в чистоті, дівчатки. Там, де тебе люблять, там, де це дійсно твоє, там, де тобою не спекулюють, не маніпулюють, не випробовують. Там, де ти от ідеш в благості, і поки що так. Розумієте? Пораду.
Будуй своє майбутнє по чистоті, дівчатки. Знову таки, не складай собі труднощів раніше, е, чим треба. Розумієте? Вір. Знову таки, про те, що колись всьому колись прийде час. Розумієте? І ще не час вам брати щось тяжке. Навіть якщо воно до вас проявляється. Розумієте? Отак. Ну, кажуть, поки що відсікай. Аби бути в захисті. Бути в захисту. Дві карти захисту. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Обіймаю на особисті, будь ласка, в особисті.